Іде запис. Ну що, починаємо тоді, так? Так, ну що ж, завершується тиждень підтримки грудного вигодовування. Щорічно він святкується у всьому світі в перший тиждень серпня. Для того, аби підвищити обізнаність батьків та майбутніх батьків про переваги та користь грудного вигодовування. Поговоримо про це і ми з моєю доброю знайомою Наталею Поліжак, мамою 5 дітей і консультантом з грудного вигодовування. Наталю, привіт!
Вітаю вас, друзі! Вітаю, Ірина.
Розкажи, будь ласка, чим ти і як давно займаєшся, і чому взагалі існує така професія, як консультант? Тому що невже лактація – це такий процес, що потребує втручання?
На жаль, в ХХ сторіччі було втрачено, коли від матері, бабусі, тітки передавалися знання і навички, як годувати грудьми. На цей процес соціально обґрунтований. Якщо жінка навіть, скажімо так, в своєму дитинстві бачила, як інші жінки годують грудьми, для неї це просто. Якщо цього процесу не було, вона приходить в материнство як чистий аркуш і просто не знає, що їй робити. І тоді на підтримку приходить спільнота матерей, і це добре, зараз існує дуже багато різноманітних груп підтримки, спільнот, чатів, і це замінює те, що вона могла б здобути в сім'ї. Окрім цього, існують так фахівці, консультанти з грудного вигодовування, люди, які мають свій власний досвід, це обов'язкова умова для консультантів з грудного вигодовування. Ще на початку 2000-х років ми почали замислюватися, як допомогти собі, а потім вже замислювалися над тим, як допомагати іншим жінкам годувати дітей грудьми, тому що існувала проблема «я хочу годувати», і зараз це все теж відбувається. Переважна більшість жінок прагне годувати своїх дітей, але не знає як. І от саме в момент, коли виникає питання, як годувати грудьми, може на допомогу прийти консультант з грудного вигодовування, тому що ця людина знає трохи більше, ніж про звичайний процес грудного годування. Інколи бувають перепони, і консультанти знають, як з цим впоратися.
Скажи, будь ласка, чому взагалі годувати грудьми це важливо, чому ми сьогодні про це говоримо, чому є спеціальний тиждень на підтримку грудного вигодовування? І чому, відповідно, друге питання, чому цього і як часто з твоєї практики не відбувається?
Ну, частково ми відповіли на це запитання, коли говорили про те, що ми втратили зв'язок поколінь, і треба це знову і знову відроджувати. Тобто зараз процес підтримки грудного вигодовування триває, і він набуває обертів. На жаль, є свої перепони, скажімо так, під час війни ми маємо з одного боку позитивний вплив, коли жінки борються за грудне вигодовування, бо це вже на рівні виживання. А з іншого боку, на жаль, ми маємо безкоштовні суміші, які жінки отримують з гуманітарною допомогою. На жаль, цей процес триває з 2014 року. Я особисто знаю про ці проблеми, які були в Донецькій і Луганській області, і як там діялося, і як жінки відмовлялися від грудного вигодовування. Тобто проблеми існують, з ними потрібно рахуватися. Це так, це наче природний процес, але в цей процес втрутилися виробники сумішів, виробники пляшок, молоковідсмоктувачів і таких інших девайсів, які інколи так потрібні, але, на жаль, ми маємо дуже агресивний маркетинг і привертаємо увагу в тиждень підтримки грудного вигодовування, ми привертаємо свою увагу до цієї проблеми. Треба пригадати, як працює наше тіло. Мозок працює, ми не замислюємося, наскільки це корисно і таке інше, просто він працює. Серце б'ється, чому воно б'ється? Ми не замислюємося, воно б'ється для того, щоб ми жили. Дитина народжується, щоб її плекали грудьми. Все. Все інше може бути, може мати, але в надзвичайних якихось ситуаціях не може так бути, щоб якийсь штучний процес замінював, виштовхував грудне вигодовування, ну, просто тому, що хтось продає ці суміші. Це дуже суттєвий вплив на те, скільки жінок годують грудьми взагалі. Тому що інколи бачиш статистику і взагалі не розумієш, чому починають годувати грудьми така велика кількість жінок, а потім це все втрачається вже до третього місяця, шостого місяця, а коли ми привертаємо увагу на рік, то взагалі там вже не дуже класні цифри.
Деякі лікарі кажуть, що жінка не молочна. Що це таке взагалі, чому так кажуть? І які перепони, окрім агресивного маркетингу, наприклад, або небажання жінки годувати, ще можуть бути на цьому шляху?
В нас існує така проблема. Лікарі взагалі не мають освіту щодо грудного вигодовування. На жаль, це правда.
Я правильно розумію, що кожна жінка може годувати? Чи деякі жінки не можуть годувати суто тому, що там якась є хвороба, наприклад?
Насправді будь-яка жінка може годувати, окрім дуже маленького відсотка, але і там треба подумати, чи може вона годувати грудьми. Бо сам акт прикладання до грудей дуже важливий, він не менш важливий, чим просто споживання грудного молока.
Я так розумію, що ставки дуже високі, і з того, що ти кажеш, виходить, що грудне вигодовування – це ж не тільки про, відповідно, молоко. Це певний акт і аспект є спілкування матері і дитини.
Звичайно.
Можеш про це детальніше розказати?
Саме так, тому що можна вважати, можна взагалі сказати, що отримання те, що грудне вигодовування – це ще їжа, це бонус, це додатковий плюс, це не можна сказати основне. Саме акт спілкування з дитиною, зв'язок. Тобто жінка, коли народила дитину, дитина народжується ще дуже-дуже незрілою. І нам потрібно виховати, плекати їх, біля себе тримати, доношувати вагітність. Тобто, коли ми народжуємо дитину, вагітність не припиняється, наша вагітність ще триває. Ми спілкуємося з дитиною, тримаємо, хочемо ми чи ні, коли ми годуємо грудьми, ми беремо дитину, притискаємо до себе. Потім виникає коктейль гормонів, який нам дозволяє проявляти любов. У дитини виникає довіра до світу. Він з'являється тут і випробує світ. Якщо це такі тісні, сповнені любові стосунки, звичайно, довіра буде в вищій мірі. Це дуже важливо.
Я думаю, що тобі тут можуть заперечити ті, хто скажуть, якщо постійно тримати дитину на руках, то вона звикне, і потім бідна твоя спина, і потім буде така дитина, що вона з рук твоїх не злізе.
Навпаки, все навпаки. Коли дитину багато разів на день мати тримає на руках, ця дитина більш впевнена і раніше буде проявляти самостійність, бо вона насичилася. Тобто ми собою насичили дитину, і після цього дитина готова йти самостійно жити. Не треба чекати, що цей процес дуже швидкий, він повільний, дуже повільний. Це не питання місяців, це питання років. Але на початку так, матері потрібно дуже багато тримати дитину біля себе. Я б сказала так, що всі члени родини мають тримати дитину.
Ти відповідально підтверджуєш, що з твоїми 5 дітьми така схема спрацювала. Чим більше тримаєш на руках, тим більше вони впевнені і більш впевнено йдуть у світ.
Так, я це підтверджую зі своїми дітьми, але я, звичайно, робила дуже багато помилок, дуже багато, і на помилках вчилася, і врешті-решт зрозуміла, як це працює. Коли ми дуже багато, щільно спілкуємося з дитиною, ми постійно отримуємо підтримку нашого організму, бо організм на ці близькі стосунки відповідає коктейлем гормонів. І ці гормони допомагають нам бути матусями. <laughs>
Круто. Ну, давай, якщо повертатись до цього питання, от якщо не складається, жінка не відчуває в собі сил боротися за це, або не вважає це за потрібне, або ще якісь причини можуть бути, і цей вибір також поважається. Скажи, будь ласка, чи можна вважати суміш гідною заміною молоку? Навіть якщо годувати з бутилочки, наприклад, на грудях, притискаючи до себе дитину.
Так, звичайно, існує така концепція годування з пляшки, відповідальне годування з пляшки. Є така концепція, коли так, дитину тримають на руках, відповідно притискають до себе, відповідно реагують на дитину і таке інше, імітуючи грудне вигодовування. Насамперед, все одно годування грудьми є як еталоном, і на цьому треба наголошувати. Це дуже важливо, що еталон, норма – це грудне вигодовування, все інше – це вже окремі питання. І мама – це набагато більше, звичайно, набагато більше, ніж просто годування грудьми. Грудне вигодовування – це дійсно і нормально, і це звичайна річ, і це природньо, саме так. Саме так. Але це не все. Мати набагато більше. Тобто, якщо жінка вирішила виходити на роботу, тому що вона вже припинила годувати там в 3 або 4 місяці, вона ще дуже потрібна своїй дитині з грудьми чи без. Це дуже важливе питання. І якщо ми розглядаємо годування сумішю як такою, як субстанція, так, склад суміші, суміш набагато-набагато бідніша за грудне молоко. Це правда. Там навіть важко порівнювати. Наприклад, будь-яка суміш містить в собі десь 40-50 компонентів. Відомих компонентів в грудному вигодовуванні налічують десь відомих, тільки відомих, близько 2000.
Я також чула інформацію, що в кожної матусі своє індивідуальне молоко під потреби дитини підлаштовується.
Так, звичайно, так, це правда.
А відповідно суміш – це якась така стандартизована штука, яка має підійти для всіх, але якби без урахування якихось особистих потреб дитини.
Саме так. Це, можу сказати, найважливіший факт про грудне молоко те, що воно постійно змінюється. Воно змінюється від жінки до жінки, воно змінюється впродовж дня. Наприклад, зранку це одне молоко, вдень інше, ввечері, вночі це взагалі різні речовини включаються і працюють. Більш того, навіть зміна молока триває впродовж одного годування. Тобто на початку це одне молоко, завершуємо іншим. Склад постійно міняється. Нароботка лактації відбувається за 6-8 тижнів, перших тижнів. І об'єм молока наробляється за цей період. Але потім об'єм зберігається, змінюється лише склад. Це дуже круто.
Тобто саме в цей час дуже важливо прикладати дитину, щоб відповідно була лактація в тій нормі, яка потрібна.
Так. І дуже цікавий факт про те, що існує імунна відповідь саме через груди. Коли дитина стикається з будь-якими мікробами, там, вірусами і таке інше, і прикладається до грудей, тобто в дитині є вже вірус чи бактерія, при прикладанні до грудей, саме під час цього акту ці мікроорганізми потрапляють до грудей, і груди відповідають імунітетом. Наступного разу вже спрацює імунітет матері проти цих шкідливих бактерій чи вірусів. Так.
Слухай, зараз свідомі батьки знають, що прикорм тільки після 6 місяців і починають відповідно цей процес, але ще існує когорта наших бабусь, які кажуть, зараз спекотно, дай трошки водички, бо дитина плаче, тому що хоче пити. Чи можна давати немовляті воду, яка знаходиться повністю на грудному вигодовуванні?
Дійсно, бабусі переймаються з цього приводу, що дитина має в спеку отримувати воду. Але існують дослідження, які показали, що якщо дитину допоювати додатково водою, вона буде більш зневоднена, ніж коли вона отримує виключно грудне молоко і все. І Саме в спеку проводилися ці дослідження, і це дуже цінно. Це дуже цінно. Другий аспект, про який тут треба сказати, що дитина фізіологічно не готова отримувати воду. Як вона має отримувати? Не налаштовані отримувати воду з будь-якого джерела, окрім грудей. Вода вводиться як такий самий прикорм, тобто її багато теж не потрібно за умовами високої лактації. Коли лактація буде вже потрошечки, дуже повільно зменшуватися, ну, я би не хотіла казати замінюватися прикормом, але так, цей процес йде, він дуже повільний, але він йде. І тоді дитина сама буде цікавитися, а що мати п'є. І дуже важливо давати спробувати саме воду, не компоти чи там напої будь-які інші, особливо в жодному випадку чаї – ні, внуків – ні, ні. Тільки вода, чиста вода, і дитина під час, коли вона п'є, вона вчиться тримати чашку в руках, пити з чашки, не з пляшки, не з пляшки.
Давай тоді
Просто, а навіщо пляшка?
трошки поговоримо про пляшки і про соски. За, проти, чому використовують, чому не варто використовувати з твого досвіду. І що про це каже наука?
Насамперед, спочатку потрібно зрозуміти, чому люди використовували пляшки і соски, або дурники, як в нас кажуть. Це питання заспокоїти, нагодувати дитину. І перед тим, як з'явилися латексні або силіконові соски, до цього виготовляли з різних матеріалів і по-різному заспокоювали, і не дуже класні історії. Тобто інколи, коли кажуть, от раніше було дуже обережно з цим наративом, бо традиційні якісь звички, які були інколи дуже-дуже шкідливі, і не тільки в нашій історії, по всьому світу. Постійно консультанти наголошують на відмову від використання мамозамінників, <laughs> як то кажуть. Чому? Саме через те, що змінюється у дитини, яка отримує соски, пляшки, змінюється акт смоктання. Те, як вона діє під час годування грудьми, це зовсім інший механізм. Коли дитина отримує ще додатково щось, на кшталт пляшки або соски, або навіть накладки на груди, вона може не розуміти, як діяти, як їй смоктати груди, як їй смоктати пляшки, соски, і це таке явище називають плутанина сосків. Те, що я бачу на практиці, коли дитина отримувала мамозамінники, і потім ми намагаємося годувати грудьми, достатньо декілька нормальних годувань грудьми, щоб дитина вже відчула дискомфорт, коли до ротика знов попадає соска, наприклад. Вона це проявляє, повірте. Тобто це різні акти. Дурники можуть впливати на відмову від грудей в будь-якому віці. Тобто це може бути і ранній період годування, це може бути і в 10 місяців, наприклад, і таке інше. Врешті-решт потрібно буде відлучати від соски.
Ризик інфікування.
Окрім цього, існує ризик отримання інфекції, наприклад, молочниця або бактеріальна інфекція, яка потрапляє через соски до грудей і потім призводить до проблем, відповідних проблем, інколи навіть двосторонні мастити, які не мають взагалі існувати і бути. Ну, наприклад, якщо консультант стикається з двостороннім маститом, завжди треба запитати про використання соски, і зазвичай вона є. Звичайно, через те, що жінка дає, навіть інколи я чую таку фразу, я трошечки даю <laughs> соску, але ж оце трошечки потрохи <laughs> перетворюється на дуже тривалий час використання впродовж дня, трошечки зранку, вдень, ой, ми пішли на вулицю і таке інше. Зараз, ну чесно, зараз модно не використовувати ані соски, ані пляшки, бо дитину можна нагодувати із чашки, із маленької будь-якої бутилочки чи стопочки, коли не дуже широке горлишко. Інколи ми маємо хибне уявлення, якщо ми догодовуємо дитину навіть сумішю, то обов'язково треба використовувати пляшку. Ні, можна дитину нагодувати альтернативними способами. Інколи це лякає, але це питання нетривалого часу і невеликої навички. Діти полюбляють пити молоко з чашки в будь-якому випадку. Тобто використання пляшки не є обов'язковим. І коли жінка дає, ну, скажімо так, часто соску, і дитина її отримує, Постійно грудне годування трохи сповільнюється, і дитина менше набирає вагу. Це правда, існує така проблема через використання соски. І ще соска впливає на формування щелепи і взагалі на м'язи обличчя, формування мовлення, формування дихання. Це дуже важливий аспект, тому що потім це впливає на те, скільки кисню буде отримувати мозок, наприклад. І також рано чи пізно потрібно буде відлучати від пляшки або соски, або разом. І це достатньо болісний, травматичний процес для дитини.
Те, що ти кажеш, взагалі трошки лякає от тим батькам, наприклад, які подивляться і використовують певні девайси, да, там, або дурник, або пляшку. Я так розумію, це найгірший випадок, да, те, що ми зараз проговорили, те, що може статися, але не обов'язково станеться. Просто про це треба пам'ятати, коли вводити це.
Так, це ризики. Так. Це ризики, і чи будуть вони, чи ні, ніхто не знає, і не можна сказати, чи станеться це з дитиною. Але якщо ви дали дитині, скажімо так, соску, наприклад, і дитина якось не так себе поводить, ви маєте знати, чому. Чому зараз дитина відмовляється від грудей? Чому зараз дитина показала не такий набір ваги, який, ну, міг би бути, наприклад.
Був до цього. Угу.
Але інколи це працює, ну, безперешкодно. Дитина поєднує і те, і те одночасно. А інколи буває так, що ні. І тоді маємо розглядати альтернативу. Хоча ні, я би сказала, альтернативу можна розглядати з самого початку. Я щиро вважаю, що грудне вигодовування – це фундамент материнства, тому що саме через грудне вигодовування відбувається зростання вас як матері, і довіра дитини до світу. Саме біля грудей формуються перші стосунки, людські стосунки для дитини, які будуть зразцем на все життя. Саме біля грудей ви розумієте, скануєте стан дитини, саме біля грудей ваше тіло, навіть без участі вашого розуму, без неокортексу, роботи неокортексу, може считати ту інформацію, яка надсилається тілом дитини, про її стан, почування, навіть гормональний стан. Мати все це може робити завдяки грудному вигодовуванню. І я завжди наводжу приклад того, що це таке. Можете уявити дитячу пірамідку, коли є остов. І коли цей остов є, пірамідка складається і вона існує. Якщо його прибрати, так, ми можемо склати пірамідку належним чином, але вона вже не буде, цілою, вона буде постійно розхитуватися. Так само і материнство належним чином складається, коли є грудне вигодовування, оцей самий остов материнства. Для успішного грудного вигодовування достатньо часто прикладати до грудей, спостерігати за ковтками, це дуже важливо. Не давайте додаткову воду, бо дитина не здатна її сприймати. Достатньо тієї води, що міститься в грудному молоці, цього більш ніж достатньо. Тримайте дитину шкіра біля шкіри, шкіряний такий тілесний контакт, дуже важливий. Якщо ви не знаєте, як заспокоїти дитину, ви можете роздягнутися, роздягнути дитину, притиснути до себе, прикласти до грудей, і буде чарівний результат. Спробуйте, це працює. Не давайте замінників грудей на кшталт дурника, уникайте пляшок. Годуйте свою дитину стільки, скільки хоче ваше серце, але пам'ятайте про те, що Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про тривалість грудного вигодовування щонайменше 2 роки.
Наталю, я тобі дуже дякую за цю розмову.
Я тобі дякую.